Слава Ісусу Христу! У Матфія дванадцять тридцять написано: «Хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає». Сьогодні в Україні йде війна. І ми, які живемо тут, бачимо безліч катастроф, терору, насильства, брехні, лукавства та страждань. І ми бачимо, що як землею гуляють смерть, пекло і диявол, мамона. І багато хто запитує, що означає «не убий» і як любити ворогів своїх, чи треба підкорятися земному цареві. Тож відкрив Бог відповіді на всі запитання, чи ні? Звісно ж, відкрив. І за часів батька віри Авраама вийшли содоміти у, кра... у коаліції п'яти царів, коаліції п'яти царів і вступилися в бік, в бій із чотирма царями, завойовниками. І зіткнулася тут сила військова тиранії проти сили содомлян. А Авраам, він не чіпав ані тих, ані інших. Він служив Богу, він представник Божої сили і виконував волю Божу. Але коли вони прийшли і торкнулися його родини, захопили в рабство родичів і забрали їхнє майно, тоді він забрав тих, хто в його домі пішов і переміг, завдав поразки цим царям. Авраам відбив свою сім'ю, і Бог був з ним. Амінь.